І більше чверті мільйона гривень витратять на реставрацію пам'ятки архітектури, де нині розмістився Кіровоградський дитячий садочок номер чотири. Будівля зведена на початку двадцятого століття, і раніше там був особняк. Розпочали будівельники з виготовлення та встановлення двох куполів на дах. Саме такі куполи прикрашали цю споруду раніше. Відтворювали елементи за старими фотографіями. Після їх встановлення будівельники візьмуться за відновлення даху та фасаду. Закінчити усі роботи обіцяють до кінця року. На них із міського бюджету виділили двісті шістдесят тисяч гривень.
Мы уже больше месяца работаем. Э, Работа садика не прекращалась. Вот купол сделали на земле за счет укрупненной сборки для уменьшения трудоемкости и для сокращения срока строительства.
Здесь четко соблюдается вот всех тех нормах, которые были и ранее. То есть вот памятка архитектура первоначальный вид имела, мы стараемся к этому первоначальному виду это здание вернуть.